І нарешті важка вага від ста одного і шести кілограм, де Україну представлятиме досвідчений тридцятидвохрічний важковаговик грузинського походження, який наразі проживає в Штатах, Цотне Рогава. Рекорд українця складає дванадцять перемог, нуль поразок та вісім нокаутів. В попередньому бою Цотне переміг в запеклому українському дербі уродженця Покровського Віталія Стальченка. Це був, напевно, найвидовищний бій однієї восьмої гран-прі. Перемога одноголосним рішенням. Багатьма українськими фанатами піддалася критиці через необ'єктивні оцінки суддів, які при рівному бою повністю віддали перевагу Рогаві. У чвертьфіналі Цотне зустрінеться з не зовсім досвідченим, але вже не зовсім юним двадцятивосьмирічним боснійцем Ахмедом Крнічем, на рахунку якого всього лише п'ять перемог, нуль поразок, але аж чотири нокаути. З огляду на досвід, українець є фаворитом цього бою, але боснієць має нокаутуючий удар, який може підловити Рогаву. В попередньому бою він підловив італійця Девіда Бріто в п'ятому раунді технічним нокаутом. Тож буде цікаво слідкувати за перебігом подій в такому поєдинку.